Переходимо безпосередньо до теми сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку в нас називається «Секторальна модель економіки країни». Так, і ще хвилинку, повернуся до попереднього уроку. На попередньому уроці було в нас тема «Національна економіка і поняття економічний розвиток». Такі поняття, як В В П, В Н П, індекс людського розвитку і так далі. Ви з ними розібралися?
Прочитали в підручнику.
Так.
Прочитали в підручнику. І, кстати, якщо я не помиляюся, на тому уроці презентації не було по географії. Були картинки. Ось я зараз гортаю. У нас на тому році не було презентації. Оце.
А, ну значить, за минулий понеділок там, я пам'ятаю, була, що
Ага, значить, за попередній, ясно. А за, на тому році презентації в нас не було. Були фоточки тільки, які треба було розібрати по темі і прочитати параграф. І у вас було тести. Тести, хто зробив, той зробив. Взагалі, всі, хто тут є, всі зробили. Так що питань до вас нема. Хто зараз на уроці, ви всі тести зробили. Все, з цим зрозуміло. Презентацію по сьогоднішньому уроку продублюю Viber-групу, щоб вона у вас відкрилась. І так, переходимо до секторальної моделі економіки країни. Щоб вас не лякало це слово секторальна, що це таке? Це означає, що вона поділена по секторам. Якщо буде легше, по підрозділам або по групам. По групам, на групи поділена. Які ж у нас можуть групи <clears throat> бути економіки країни? <clears throat> Це і е, промислова, промисловий комплекс, машинобудівний, е, лісогосподарський, чисто господарський, там сільське господарство, освіта, наука, культура, тобто за секторами. Е, того так називається секторальна модель економіки. Е, зараз е, презентацію, скажете, вам буде видно чи ні? Так, хвилинку. Презентація. Видно вам презентацію, чи мене ви бачите?
Не видно.
Тільки вас.
Не вид... Не видно. Так. Еге. Значить, слухаєте, а відео подивитесь, я запис відео зроблю.
По секторальній моделі економіки. Так, перший в нас, перша сектор, перша структура – це промисловість. Промисловість в нас, знаєте, може бути важка, легка, харчова, добувна і переробна. Це все її підрозділи. Наступне, сільське господарство в нас поділяється на рослинництво і тваринництво, тобто сектор, промисловість, раз сектор, сектор два – сільське господарство, сектор три – лісове господарство, сектор чотири – будівництво. Це якщо <clears throat> брати виробничу сферу. І є в нас невиробнича сфера, там культурно-освітня, соціально-побутова, лікувально-оздоровча, фінансова, багато і так далі. Так, по промисловості ясно, що таке промисловість. Це в нас сукупність заводів, фабрик, які виготовляють певні види продукції. І зрозуміло, що вона може бути важка, харчова, добувна і легка. Є. Легка – це там текстиль, шиття, добувна – це видобуток вугілля, газу, корисних копалин, там руди різноманітних, мінеральних вод і так далі. Харчова, зрозуміло, різноманітні продукти харчування, виготовлення. І важка промисловість – це заводи. Заводи в нас, і, які виготовляють і металеву продукцію, і абсолютно різноманітну. Там по хімікатам, по якимось добривам заводи, по, по чому в нас ще можуть бути заводи, там трубопроводи виготовляють, важку техніку, машинобудівний завод і так далі. Переходимо до наступного сектору економіки – сільське господарство. Тут ясно, поділяється в нас на рослинництво і тваринництво. Рослинництво – вирощування різноманітних культур, там і технічні культури, і олійні, і кормові, і так далі. Тобто і цукровий буряк, і соняшник, і кукурудза, картопля, ну, велика кількість. І тваринництво, вирощування тварин на, це в нас птахофабрики можуть бути, м'ясо, яйця отримують, і м'ясо-молочний напрямок, там м'ясо, молоко. Також ще можуть, якщо це, але в нас небагато в країні, але є вівці, якщо тримають, то це отримують і м'ясо, і вовну, і так далі. З цим розібралися. Лісове господарство. На жаль, в нас розвиток самого цього господарства більш, ну, він розвинутий, ніж хотілося би, щоб він відновлювався. Тобто вирубка лісів іде повним ходом, а насаджування дуже повільними темпами. Але це мається, ну, це вже інша історія, як кажуть. А ми зараз розглядаємо самі сектори економіки. Лісове господарство як сектор економіки. Будівництво, тут зрозуміло. Сукупність організацій, які спрямовані на побудову або ремонт, або реконструкцію якихось будівель виробничого або невиробничого значення. Тобто будівництво передбачає різні проєктно-конструкторські, геолого-розвідувальні і будівельно-монтажні та експлуатаційні роботи. Тобто все сюди входить. Будівництво початку, щоб розпочати будівництво, потрібно спроєктувати, потрібен план, потрібні ресурси, людська сила, тобто люди, які будуть працювати, техніка, яка буде працювати, тобто це все входить в будівництво. Сфера послуг. Сфера послуг найбільший, мабуть, сектор, тому що сюди входить абсолютно все. Рівень освіти, здоров'я, побут людей, сюди в нас входить освіта, наука, культура, те, що забезпечує людину якимись послугами, радіо, телебачення і так далі. І на дуже великий цей сектор за об'ємом. Інфраструктура, що сюди входить? Це сукупність доріг, будівель, служб, систем, що необхідні для функціонування якогось матеріального виробництва і забезпечення умов життя людей. От. Дороги, канали, лінії електропередач, газопроводи, нафтопроводи, порти, системи зв'язку, вишки, телевізійні вишки мобільного зв'язку і так далі. Це все інфраструктура. Так, тепер дивіться. Секторальна модель економіки, вона поділяється в нас, ці всі сектори, які я вам тільки що сказала, щоб легше було, вони поділяються на п'ять великих груп, п'ять великих секторів. Первинний, вторинний, третинний, четвертинний і п'ятинний. Що ж сюди входить? Первинний сектор займається видобутком сировини. Це сільське господарство, рибальство, мисливство і добувна промисловість. Тобто те, що займається видобування чогось з землі, з води і так далі. Вторинний сектор здійснює промислову переробку сировини на кінцеву продукцію, переробна промисловість і будівництво, те, що переробляє. Третинний сектор Це сектор, який надає невідкладні послуги. Роздрібна та гуртова торгівля, транспортні, житлово-комунальні послуги в нас, догляд за дітьми, індустрія розваг і так далі. Четвертинний сектор, що сюди входить? Банківсько-фінансові, юридичні, телекомунікаційні, інформаційні і страхові розділи. І наступний останній п'ятий сектор надає послуги населенню, що потребують високого рівня кваліфікації персоналу. Освіта, медицина, різноманітні дослідження, розробки і вдосконалення виробництва, тобто де потребують інтелектуальної праці людей. Так, є таке в нас поняття, як економічний розвиток та його етапи. Ви це самі подивитесь в презентації. У вас наведено секторальну модель економіки країни зі світу, тобто секторальна модель економіки країн різноманітних країн світу за дві тисячі п'ятнадцятий рік, правда, старенька, але щоб ви подивилися. І е, якщо ми подивимося на виділену кольорами, це ви подивитесь в запису відео, бо зараз ви ж мене бачите, а не бачите презентацію. На наступний раз я тоді подумаю, як зробити, щоб ви її також бачили. Е, подивитесь в запису, там є, ну, все, що я зараз вам тільки що розказувала, передивитеся роз'яснення презентації. Е, так, якщо ви подивитесь на секторальну модель економіки країни, ви побачите, що найбільшу площу по секторам в кожній із наведених країн, а їх від найрозвиненіших до найнерозвинутіших, займає третинний сектор. Тобто сфера послуг, що в нас ще відноситься до третинного сектору, дивимося. Роздрібна й гуртова торгівля, житлово-комунальні послуги, індустрія розваг і так далі. Найбільше займає третинний сектор. Тепер, сьогодні в нас іще, крім всього цього, практична робота. Практична робота е, сьогоднішня не на картах. Е, тепер дивіться, бажано, щоб ви придбали атласи і карти, щоб вони у вас були. Е, потім скажете мені, або в групі напишете, або так скажете, чи зможете їх придбати. Е, якщо не зможете, тоді будемо е, викручуватися з того, що маємо. Сьогоднішня практична в нас не на картах, вона у вас йде аналіз таблиці. Ви в зошиті сьогодні запишете дата, Сьогоднішнє двадцять перше вересня, практична робота номер один і тема її – аналіз секторальної моделі економіки. У вас на екрані є ку ар-код, який потрібно сканувати, щоб відкрилася табличка. Але попереджаючи наперед, що може в когось не відкритися і так далі, на сайті після презентації я її вже розмістила, цю табличку. Тобто, якщо вам захочеться <laughs> сканувати ку ар-код, то ви можете це зробити, відкриється на телефоні. Щоб не заморачуватись, сама табличка у вас йде після презентації. Вже, як я її відсканувала, вам обрізала, туди вставила. Що ви повинні зробити з цією таблицею? Проаналізувати її, тобто прочитати всю, обчислити, скільки продукції у фактичних цінах реалізовано кожним сектором економіки. Там всього у вас три сектора буде, і в кожному сектору е, підпункти, тобто там в третинному сфера послуг і так далі. І по кожному в цифрах, тобто в гривнях, іде велика кількість, ну, сума в гривнях, скільки потрачено на цей сектор, на цей підрозділ. А вам треба в загальному на сектор. Тобто ви додаєте всі цифри в межах одного сектора. В межах первинного окремо порахували собі, на калькуляторі зрозуміло. В межах вторинного порахували і в межах третинного порахували. Записали в зошиті первинний сектор, скільки-то така-то цифра, вторинний сектор така-то цифра, третинний сектор така-то цифра. У вас будуть вже ці цифри. Є, ви порахували. Тепер ці обрахунки треба зробити у відсотках. А як зробити у відсотках? Так, секундочку. Так. Добрий день, Крістіна. Відео пояснення уроку буде прикріплено на сайті, поки що слухаємо <laughs> те, що я не договорила. Так, ще раз, порахували, скільки буде в нас в кожному секторі потрачено коштів, записали первинний сектор скільки-то, вторинний сектор скільки-то, третинний сектор скільки-то. Поряд порахуєте у відсотках. Як рахувати в відсотках, згадаєте з математики. Так, тепер отримані результати зобразіть у вигляді кругової діаграми. Кругова діаграма, приклад її, у вас є на попередньому уроці географії. Там внизу прогорнете, і внизу є малюночок, який в нас показував В В Н П, В Н П там на попередньому уроці. Тобто ви малюєте кружок не од руки, не дай Бог, або циркулем, або транспортир обводите всередині дві половинки, щоб у вас був рівний кружок, а не карявий якийсь перекошений.
Намалювали після того, як порахували первинний, скільки сектор потратив, третинний, вторинний і третинний. Поряд із тими великими цифрами ви запишете у відсотках. Далі малюєте кругову діаграму.